Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. Ми продовжуємо цикл відео з короткими біографіями видатних письменників та письменниць. Запрошую вас за 3 хвилини дізнатись історію життя видатного українського політичного письменника та людину, яка втекла з ГУЛАГу, Івана Багряного. До речі, його справжнє прізвище Лозов'ягін. Іван Багряний народився у 1906 році. Про його дитинство відомо небагато. Знаємо, що народився він у Охтирці, його батько був мулярем, а мама походила з селянського роду. Після завершення вищої школи в Охтирці Іван Багряний пішов навчатися у школу художньо-керамічного профілю, оскільки був не лише талановитим письменником, а й вмів малювати. Перші серйозні літературні проби Багряний робив у 20-ті роки, починав, до слова, з поезії, а не прози. Найвідоміші твори цього письменника були написані в еміграції та спирались на власний досвід виживання, як то пригодницький роман «Тигролови» про українців в засланні автор написав за 2 тижні, а його не менш відомий садгетсиманський на прикладі однієї родини розповів світові про механізми репресивної радянської системи. Іван Багряний перший розповів світові, наскільки жорстокою є радянська репресивна машина. Він першим говорив правду про ГУЛАГ. Багряний був важливим політичним письменником, його твори розносилися світом та перекладались багатьма мовами, викликаючи обговорення. Блискучий публіцист – це теж про Івана Багряного. Його памфлет «Чому я не хочу повертатись до СССР», виданий у 1946 році, врятував далеко не одне життя. У 1963 році Багряного пробували висунути на здобуття Нобелівської премії. Однак його раптова смерть того року завадила власне її здобуттю. В Україні читачі та читачки змогли ознайомитися з творчістю Багряного аж після проголошення незалежності. Літературознавець Ростислав Семків називає Багряного найбільш забороненим українським письменником ХХ століття. Як ви вже могли здогадатися, про особисте життя Багряного відомо не так і багато. Знаємо, що першою його дружиною була Антоніна Зосимова, з якою він познайомився у «Зеленому клині». Загалом їхнє родинне життя тривало недовго, і у 1947-му Іван Багряний одружився вдруге. До кінця життя Багряного його дружиною була Галина Тригуб. Уперше письменника затримали у 1932 році у Харкові, тоді йому було лише 25. Радянська система побачила у кількох його творах пропагандистську діяльність. 11 місяців Багряний перебуває в відокремленій камері, а далі його відправляють на 5 років до спецпоселень на Далекому Сході. Однак Іван Багряний був сміливим, а як ми вже знаємо з тигроловів, сміливі завжди мають щастя, тож він утік із табору та переховувався у лісах Далекого Сходу. Впродовж кількох років Іван Багряний переховувався на території Зеленого Клину, однак все ж захотів повернутись у рідну Охтирку. Побув він там лише один день, адже за доносом його знову затримали І цього разу радянський режим придумав йому участь у контрреволюційній діяльності. Під час Другої світової війни Іван Багряний вступив до лав ОУН-УПА, а згодом у 1945-му він назавжди покидає Україну, емігрувавши в Німеччину. Там він активно продовжував свою політичну та літературну діяльність, давав безліч інтерв'ю, розповідаючи світові про правду радянського режиму. Через це совєти, знаючи, яку вагу має його слово за кордоном, постійно стежили до кінця його днів. А Багряний завжди носив з собою ампулу з отрутою, аби не потрапити живим до рук кремлівських агентів. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво послухати коротку історію життя Івана Багряного. Мені було цікаво ділитись з вами цими фактами. На все добре і до зустрічі в наступному відео. Па-па!